Анатолий звонил мне.
Головним управлінням спільно з підприємством «Зоря-Машпроект» було здійснено модернізацію стаціонарного лафетного ствола П Л С двадцять С на П Г П тридцять, який знаходиться на озброєнні Миколаївського міського гарнізону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту. Основна мета модернізації лафетного ствола полягала в тому, щоб одночасно з подачею суцільного струменю води створити водяну завісу для захисту працюючого особового складу пожежно-рятувальних підрозділів від теплового випромінювання. Вище зазначений лафетний ствол передано до першої державної пожежно-рятувальної частини міста Миколаєва для подальшого випробування та експлуатації.